Мешканці Лозівської громади, які не встигли звернутися за грошовою допомогою на придбання твердого пічного палива, ще встигають написати заяву. Терміни її прийому продовжили до 24 жовтня, повідомляє начальниця управління праці міськради Вікторія Кіпкало.
Для цього надають пакет документів: це копія паспорта, копія кода членів домогосподарства, а також документ, який надає право на соціальний статус, із банка рахунок за стандартом IBAN.
Заяви на грошову допомогу від міжнародних партнерів приймають в управлінні праці та старостатах. Цього року на домогосподарство обіцяють виплатити 19 тисяч 400 гривень.
В першу чергу гроші надаються тим мешканцям, які в зоні 10-кілометровій, потім 30-кілометровій від проведення бойових дій, а потім уже всі інші території. Тому ми останній транш, коли надається, тоді вже наша громада.
Коли саме лозівчани отримають виплати, в управлінні праці не беруться прогнозувати. Торік допомогу почали виплачувати у грудні.